Нам інкримінують те, що нам аплодували Кобзон, Валерій, Газманов.
А, це не тема.
Ви аплодували.
А?
А?
Ви їм аплодували.
Вони нам аплодували, а ми
А
А ви їм.
їм.
ми їм.
Хочете, ми їм аплодували, вони нам. Різниці ніякої немає.
В якому році?
Це, дивіться, по-перше, це програма знімала заздалегідь. Не в Новий рік вона йде, вона знімається за місяць, за 2 місяці до виходу в ефір. Всі, Пугачова, Кіркоров, Газманов, Тая Повалій, і в нас, і тут в Україні, і в Росії.
Всі, хто
Як робиться зйомка? Наш час, наприклад, вже якщо йде мова про нас, розповідаю. Мойсенко, Данилець знімаються з 13 до 15 години або до 16. Зал. Виходимо ми. Нам, ну, до цього ми записуємо там фонограму, виходимо ми, режисер, і розказує нам задачу, що ми повинні зробити. Ми це робимо. Робиться спочатку, йде репетиція, потім нас знімають, роблять декілька дублів, потім нам кажуть, сідайте, переодягайтесь, одягайте костюми нормальні, сідайте, ми сідаємо. Нам кажуть, в зал з глядачем, нам кажуть, аплодуйте.
в зал.
І дивіться туди, ми посміхайтесь, ми посміхаємось. Взагалі, якщо ви помітили, там багато посмішок таких якісь не туди, там одне виконується, тут сміються люди, просто вмирають. Ну, є таке нестиковка. Це вже не від нас залежить.
Відчиняйте шампанське, кидайтеся серпантин.
Відчиняйте, да, відчиняйте, випивайте там.
Це постановочна зйомка.
Потім
Будь ласка, без травматизму.
потім виходимо ми відзнялися, нас відзняли, приходить теж там Кобзон Валерія, відзнімають свій номер, їх саджають в зал, кажуть, аплодуйте, вони аплодують. Кому хто аплодує, ніхто не знає. І так змонтували нас. Вибачте, ми їм все висказали теж.
Це якась больна фантазія режисера.
Фантазія, да. Вони вирішили, що так буде смішно. Нас змонтували. От і все. От і все. Так же, як монтують у нас на Інтері, хто б не виступав там. Вони виступають, потім сідають, там аплодують і все таке інше. Тому це видумана історія, і те, що ми підтримуємо там їх, вони підтримують нас, це чиста робота.